Ми на Гаваях, народ. Здоріти. Це мій дім. Хочу тебе з подеськам познайомити? Це Бен. Руку потиснути хоче. Так. Привіт, Бен. Мама врятувала його, і він став членом родини. Бен, щасливий. Такий милий. Скажи. Бене, його що хтось вкусив? <звук> Бене, з Беном щось не так. Дві Бене, у чому річ, це я, Люсі. Все добре. Люсі. Погана. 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 Дай телефон? Спробуй останнє. Йде виклик. Бреде, Дрю. Допоможіть. Потрібна допомога. Прийшліть! Він був частиною сім'ї.

Що це Бляха, а Бляха, хто тримає вдома шимпанзе Скоро у кіно